Здравствуйте, меня зовут Олеся Корчагина, мне 24 года, я из города Ульяновка, Кировоградской области. Мы с Лесей познакомились в музыкальном училище, на лестнице. Я поднимался к себе в класс, а она поднималась на оркестр. И тут такое, впереди меня по лестнице идет, на вытянутой руке, на всю лестницу, вальяж накачается булками. Она говорит, Леша, давай поженимся. Решили позен... позениться, позениться, мне все очень просто. Готовлю я дома. Готовлю я, ну, так, так у нас в семье повелось. Она более духовный человек, и для нее будет духовное яство более важнее, чем материальное. И я могу спать, она среди ночи меня может разбудить и говорит, Леша, у меня стих родился, слушай. Творческим людям свойственна вот такая перемена э, характера, перемена влюбчивости, там, перемена вот, э, настроений и тому подобное. Я не разделяю на пол мужской и женский. Есть душа. Ну я ж не виновата, что я могу влюбляться как в мужчину, так и в женщину. А я не знаю, ревновал или не ревновал? Нет, я вообще не ревновал. Муж у меня замечательный, очень хороший человек, очень терпеливый и, и... до неприличия добрый. Мне не хочется ни славы, ни денег. Я к этому не стремлюсь. Мне нравится дарить людям душевность, какую-то искренность. Боже мой, это такое наслаждение, когда человеку приятно искренне. То это для меня высшая похвала или награда. Если никто не повернется, значит, я никого не затронула душой. Значит, все, все просто. Во мне будет вся причина. Так, нужно... А там отражение есть? Есть.

Я мрив у пирі Дивлюся на цей калій Два тренери! Шевелі лужі тверді Соломі А на пульсах вийшов рептиль Я тхарю бачу хипу I <laughs> <laughs> Повернулася Тіна. сину. Браво! Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір! Добрий вечір! Добрий вечір! А можна. Як вас, як вас звуть? Олеся. Олеся? Да. А ви українка? Говердоба Олеся. А можна, от можна це проти правил, але ага. це настільки божественно було, а ви можете ще от пів хвилини щось поспівати? Це було так коротко. От, мій, можна? І, і, і з приємно Іду, Рази а, йду, я, дуду а, я, і а як, як хлопця звуть, який на дудусі грає? Це мій чоловік, його звати Олексій, е, боже, забула. Я... забула, як звати я... чоловіка, уявляєш? О, як, як, як звуть? Як звуть? Олексій. Олексій. Пів хвилини, можна от ще чогось? Хочу сказать Леше, что ваша жена восхитительная. Восхитительная певица. И она певица э, по своему призванию, потому что она достает этот голос из каких-то таких глубин, о которых мы даже не догадываемся. Мне бы очень хотелось познакомиться с вами поближе. Я приглашаю вас в свою команду, и мне кажется, Вірно провести. промісті по конкурсу. Якщо можливо, щоб Тільки ви виступали вдвоєм, то, звісно, було б замічательно. Тіночка, можна перед тим, як ви почнете сваритись, я ще щось скажу, щоб я встиг просто. Конечно. Хтось запитає, чому я не натиснув кнопку. Ну, можливо, я просто заслухався. Вибачте, будь ласка. Локалістка ну, з великої літери. І мені здається, що якщо ми правильно пропрацюємо. Разом. Ну, якщо зі мною, то зі мною. Якщо стіною, то стіною. Мені б хотілося, щоб зі мною. Але мені здається, що я зміг би довести, довести вас до високих результатів в цьому конкурсі. Дякую. Дякую. Отже, невідворотний момент вибору напруга зростає. Ну, ви навіть не подумати однозначно. Знову звучить разом тіше. Саша плюс Скажи, тіна тіше. Такий класний був тільки ще. Давай еніки, э Беніки є виреники. Ні. Так ви вже ви, якщо ні, то значить ви вже вирішили. Так кажіть, давайте. Ну... Тіна, я обираю вас. Вже третя учасниця в команді Тіни Кароль. А Олександру Пономарьову не варто сумувати. Ну звідки він знав, що Олесі саме сьогодні більше подобаються жінки. Ви довго вагалися, кого ж обрати тіну кароль чи Олександру? Олександр чи Тіну Кароль, що було вирішальне. Вона просто так вважає, як на як Я Не знаю що. Я впевнена, що ви зробили правильний вибір. Тіні дуже пощастила з вами. В неї в команді справжній діамант на ім'я Олеся. Ми раді вас вітати на голосі країни». Фрієн! Дякую.